Політична партія «Демократичний альянс» презентує концепцію податкової реформи. Сьогодні Україна посідає 164 місце в світі за складністю податкової системи. Основними причинами цього є непрозорість, велика кількість податків, нерівномірне навантаження на бізнес та багато можливостей корупції і ухиляння. Пріоритети нашої реформи. Податки мають платити всі, платити податки має бути легко і просто, податки мають стимулювати бізнес-активність. Для цього необхідно здійснити наступні кроки. Крок 1. Спрощення системи оподаткування. Зокрема, скоротити кількість податків до 8, зменшити час, необхідний для сплати податків, зменшити кількість документів і привести стандарти податкового обліку до міжнародних стандартів. Крок 2. Прозоре адміністрування податків. Знищити практики примусового стягнення авансових платежів, встановити контроль за поверненням ПДВ. Крок 3. Вільний вибір системи оподаткування. Запровадити податок з продажів, уніфікувати податкові ставки систем податків для ФОП, ТОВ та ПАТ, забезпечити можливість вільного вибору схеми оподаткування ПДВ чи податок з продажів. Крок 4. В органах влади необхідно здійснити чітке розмежування функцій, а саме: за збір податків відповідає Міністерство доходів і зборів, за контроль – Державна фінансова інспекція, за методологію – Міністерство економіки. Крок 5. Податкова система має стати децентралізованою. Не менше 30% податкових надходжень мають залишатися на місцях. Доходи від кожного податку використовуються на фіксований перелік статей бюджету. Широке використання податку на майно для місцевих бюджетів. Податкова реформа – це головний ключ до успішної економіки. Деталі на www.demalians.org.